У Кривому Розі через буревій дерево впало на багатоповерховий будинок та зруйнувало частину стіни. Вілкулівські ЗМІ повідомили, що будинок уцілів та вже відремонтований. Мешканці квартири, що постраждали через цю ситуацію, невдоволені тим, що сказав Вілкул, що вже все зроблено та він молодець, але це все не відповідає дійсності. Ну а вишенька на цьому тортику – це 450 мільйонів гривень, які витрачаються щороку на утримання дерев та, вочевидь, осідають у кишенях посіпак Вілкула. Та про все, звісно, зараз більш детально розповім. Але перед цим дуже прошу кожного з вас додивитись це відео до кінця, поставити йому лайк та написати кілька коментарів. Це допомагає Ютубу зрозуміти, що те, що я роблю, подобається людям, та він почне рекомендувати це відео ще більшій кількості глядачів нашого міста. Що це нам дасть? Зараз поясню. Чим більше людей дивиться, тим більше людей бачать, що насправді відбувається в Кривому Розі. Ну і звісно, чим більше людей то побачить, тим більше вірогідність того, що зрозуміють просту істину. Так далі продовжуватись не може.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Наприкінці минулого тижня Кривий Ріг накрив потужний буревій. Майже одразу центральні вулиці міста перетворилися на річки, бо вже друге десятиліття ворюги у виконкомі крадуть гроші з бюджету та палець об палець не вдарили, щоб вирішити цю проблему. До речі, нагадаю, що в Кривому Розі за чистку та утримання ливневих каналізацій відповідає одна фірма, що частково належить колишньому меру Любоненку та одному одеському бандюзі, який, окрім цього всього, ще й більшу частину маршруток в нашому місті тримає. Лише дурні, наглухо відбиті пропагандою люди можуть повірити у те, що от просто так проста людина з Одеси та простий колишній мер міста Кривий Ріг отримують найбільші видатки із бюджету на свої фірми за роботу, яку фактично не виконують або виконують дуже-дуже погано. Я в це не вірю. А ви вірите в те, що таке може відбуватись майже 20 років і ніхто нічого з тим поробити не може? Ані поліція, ані прокуратура, ані СБУ. Ніхто нічого зробити не може ворюгам, що сидять у міськвиконкомі. Повернемося до деревини, що зруйнувала частину будинку. Тож щороку із бюджету Кривого Рогу виділяється кругленька сума коштів. Наприклад, позаторік це було 450 мільйонів гривень, рік до цього 370 мільйонів гривень, а ще рік до цього 270 мільйонів гривень. Тобто, як ми можемо бачити, щороку апетити корупціонерів зростають, а воз і нині там. От скажіть мені, як часто ви останнім часом бачили обрізання та утримання зелених насаджень у Кривому Розі? Я маю на увазі не ті, де спилюють дорогі породи дерев на дошки, а дешеві на дрова. Я говорю про те, щоб шарашкіна контора, яка отримує сотні мільйонів гривень з наших податків, працювала хоча б на 70% від тих грошей, які вони розпилюють та повертають відкатами до кишені Сашки Ровного. Щодо мене, то я багато бачив зрізаних дерев, які після такого от омолодіння чомусь геть зав'яли та померли. Але кому до того є діло? Грошики вже виділені, списані, гріють кишеньку Санька. Ну а коли трапляється біда, коли необрізане дерево через буревій падає та руйнує стіну будинку, тоді починається гра. Приховай, що гроші вкрали. І знаєте, як вілкули викрутилися з цієї ситуації?
Десь знайшли 20 цеглин, половину переламали та заліпили дірку в стіні. Ось і все, більш нічого. Та якщо ще й придивитися, косо, криво заліпили. Та відразу на Вілкулівському телеканалі повідомили, що все, ситуація виправлена, Вілкул молодець, готують нову медальку, скоро будуть нагороджувати. Люди врятовані, Кривий Ріг непереможний. А що ж насправді вони зробили? А майже нічого, крім тих гнилих 20 цеглин та півкіла цементу. Давайте послухаємо, що каже про це все власниця оселі.
Кто теперь будет перемычку вот эту ремонтировать? Сити сервис отказывается.
Ну, звісно, що сансервіс відмовиться, бо в них нема такої функції. В них всього три задачі: отримати сотні мільйонів гривень з бюджету, відправити більшу половину назад у вигляді відкату і вдавати бурхливу діяльність на ті гроші, що Вілкул не забрав собі. Все, більш нічого. Які ще вікна ремонтувати, яку ще відповідальність на себе брати? Ви про що? Переконаний, що Сашка Ровний, побачивши це відео, скаже, що ті люди, які постраждали від його сімейки, нехай ще подякують йому, що він не віджав в них цю квартиру та їм є де жити.
Да.
Бо що? Правильно, він в цьому місті і цар, і Бог. Ну так чи не так? Але це все, звісно, завдяки нашій спільній підтримці. Ми в цій ситуації майже як ті росіяни, які проти війни та проти Путіна, але зробити з тим нічого не можуть, бо не відчувають в собі сили. Так от і в Кривому Розі. Багато мешканців знають, хто тут найголовніший ворог, хто найголовніший злодій та ворюга, але попри те, все одно мовчки продовжують то все підтримувати. Чи я не правий, то виправте мене, будь ласка.
В онлайн режиме.
Коли ми вже зрозуміємо, що нам не потрібні такі міські голови із синочками? Думаю, в мене є відповідь на це питання. Ми зрозуміємо, коли кожен з нас стикнеться з цим, коли до кожної квартири влетить стара деревина і зруйнує стіну. Інших варіантів я не бачу. А ви?
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, все остальное от лукавого.
Привет, друзья, это Кризалис. Привет, друзья, меня зовут... Привет, друзья, это Kirill. Привет, привет. Всем привет. Здравствуйте. Привет, друзья. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Я вас щиро вітаю. Бажаю здоров'я. Вітаю вас, любі. Бажаю здоров'я. Вітаю, мої любі. Вітаю, друзі. Добрий день, everybody.
А все остальное то такое, от лукавого. То такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое.